Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата! Сьогодні я знову запрошую вас у музичну подорож до країни музики. Як звичайно, ми почнемо своє музичне заняття з музичного привітання. Добрий день вам, діти, добрий день. Ми вже з вами познайомилися краще з нотками до, ре, мі і фа. І залишилися ще три нотки, які дуже бажають познайомитися з вами сьогодні. Це три подружки соль, ля і сі. Якщо ви пам'ятаєте, нотки до та ре дуже сильно хотіли побачити море. А нотки мі і фа люблять їздити до зоопарку. Давайте повторимо ці обидві поспівки про нотки до ре і про нотки мі фа. До, ре, до, ре, хочуть на море. В зоопарку мі фа бачили жирафа. А ось нотки соль, ля і сі, які живуть на другій лінійці, між другою та третьою лінійкою та прямо на третій лінійці, вирішили, що всім сім ноткам потрібно разом обов'язково зібратися у подорож і поїхати. І тому я пропоную вам вивчити про них розспівочку про всі-всі нотки. Давайте спочатку вивчимо текст. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Разом сіли у таксі. Давайте повторимо за мною. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Разом сіли у таксі. А тепер послухайте, як вона співається.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, разом сіли у таксі.
Ну що ж, а тепер давайте заспіваємо її разом.
До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, разом сіли у таксі. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, разом сіли у таксі.
Також нотки хочуть, щоб ми заспівали пісню про маму, яку ми вчимо до нашого віртуального святкового ранку.
Сонечко у гості хоче завітать, пісню про матусю будемо співать. Мама теж дарує промені свої, сонечком ласкавим кличемо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю про матусю я.
Наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя. Радісно сміється весняна блакить, пісня про матусю високо летить. Підхопили пісню друзі всі мої. Мамо, друг найкращий, любимо її. Знають діти, знають діти, мама може все на світі, дзвінко й весело співаю. Про матусю я наймудріша, найдобріша, найдорожча, наймиліша, ще вона найкрасивіша, матінка моя.
Також нотки принесли вам інтерактивну гру.
Задача гри – послухати музичний уривок та з'єднати його з правильною картинкою. На картинках представлені відомі вам твори з трьох жанрів музики – пісня, танець і марш. Ви почуєте гопак, вальс, колискову пісню, пісню, яку ви вчите зараз, а також два види маршів – козацький та військовий. Якщо картинка підібрана правильно, вона зникатиме. Посилання на гру буде під відео.
Діти, сьогодні ми з вами добре попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. Bye-bye!